Росія бреше і про братні народи, і про руський Крим, і про самовизначення народу Донбасу. Такого народу взагалі не існує. Росія понад десять років бреше завжди і всюди, аби виправдати свою агресію проти України. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Певно, зараз у українців навряд є думки про те, що хоча б колись росіяни, говорячи про братні народи, Київ, мать городов русских та вічну дружбу, були щирими. І вже немає сумнівів, що інформаційна складова – важлива частина розв'язаної Росією війни. А для просування свого бачення Р Ф готова використовувати будь-які засоби. Коли десять років тому на усіх міжнародних майданчиках Росія наполягала, що не є стороною в українській кризі, президент-утікач Віктор Янукович силами російських спецслужб опинився в російському Ростові-на-Дону. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року російський диктатор Володимир Путін зізнався, що Янукович, мовляв, просив вивезти його в Росію. Що ми і зробили, констатував Путін. Згодом стало зрозуміло, навіщо Кремлю ця благодійність. Януковича використали для формалізації збройного захоплення Криму. Уже третього березня дві тисячі чотирнадцятого представник Р Ф Віталій Чуркін на засіданні Радбезу ООН демонстрував звернення Януковича до Путіна з проханням використати Збройні сили Російської Федерації для відновлення законності, миру, правопорядку, стабільності та захисту населення України. А у відомчій медалі Міноборони Р Ф за возвращення Крима назавжди закарбована дата початку російської агресії проти України – двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. У чому полягала російська брехня? По-перше, після втечі Янукович уже не був легітимним президентом. двадцять другого лютого Верховна Рада України триста двадцять восьма голосами підтримала постанову про самоусунення президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України. Виконання обов'язків президента було покладено на голову Верховної Ради Олександра Турчинова. По-друге, рішення щодо допуску на територію України підрозділів Збройних сил інших держав згідно з Конституцією України міг приймати лише парламент.
По-третє, російські невідомі зелені чоловічки на той момент уже хазяїнували у Криму. Спецпідрозділи Збройних сил Р Ф без розпізнавальних знаків провели захоплення будівель кримського парламенту та уряду ще двадцять сьомого лютого того ж чотирнадцятого року. Нагадується, що на початку Путін та його оточення розповідали байки про місцеву самооборону та народ, який сам повстав проти перевороту на Майдані. Насправді ж, зелені чоловічки були кадровими російськими військовими, які, порушуючи міжнародне гуманітарне право, познімали з уніформи знаки державної належності. Російська пропаганда вигадала для своїх анонімних солдатів романтичну назву «Вежливые люди». Однак їх ввічливість проявлялася передусім у мовчазності. Вони були чужинцями, які не орієнтувалися у нашій країні, а тому намагалися зайвий раз не контактувати з місцевими. Ще у грудні дві тисячі тринадцятого року на підсумковій прес-конференції у Путіна запитали, чи можливе введення російських військ в Україну, зокрема і в півострів Крим. І відповідь була така: це повна маячня, нічого такого немає і бути не може. А вже за кілька місяців маячня перетворилася на реальність. Російські солдати почали блокувати і захоплювати ключові об'єкти в Криму, наприклад, аеропорт у Сімферополі або будівлю Кримського парламенту. Цікаво, що навіть у той день, коли російські військові, захопивши аеродром Бельбек четвертого березня чотирнадцятого, готові були стріляти у беззбройних українських рядових офіцерів, Володимир Путін продовжував заперечувати участь своїх військових у кримських подіях. Однак аналіз зброї, проведений за фото та відеоматеріалами, свідчив, що її власниками можуть бути виключно регулярні військові формування Росії. Ішлося не лише про те, що техніка, яка потрапила в об'єктиви, була на озброєнні виключно російської армії, а й про те, що росіяни діяли в Криму настільки зухвало, що, приховуючи шеврони, навіть не намагалися приховати, наприклад, військові автомобільні номери. Про завчасну підготовку до анексії свідчить і те, як швидко російські та проросійські посіпаки організували в Криму свій референдум, і як швидко ем зе ес ер еф підготував і надав російському президенту монументальну працю про порушення прав людини в Україні, і як це було використано для поступового просування русского міра на Донбас.
І лише сімнадцятого квітня чотирнадцятого року Путін вперше публічно зізнався, що в Криму перебували російські військові і що вони фактично забезпечували проведення псевдореферендуму. А те, що росіяни планували роботу з повернення Криму до складу Росії ще двадцять другого лютого, воєнний злочинець Путін розповів у російському документальному фільмі «Крим. Шлях на батьківщину». Ситуація розгорнулася таким чином в Україні, що ми змушені були почати роботу з повернення Криму до складу Росії, сказав диктатор. Восени чотирнадцятого Путін уже прямо визнає: Крим захопили російські військові. Ми ніколи цього не приховували. Наші збройні сили, скажімо прямо, блокували Збройні сили України, розквартировані у Криму. З того часу Росія наплодила купу версій, що саме стало причиною вторгнення в Україну, яке почалося з Криму. Станом на зараз у Кремлі воліють не згадувати, що наговорили десять років тому, а намагаються приплести ще давнішню історію, мовляв, Крим добровільно увійшов до складу Росії ще у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Також звертається увага на те, що цілковита брехня росіян про те, що буцімто у п'ятдесят четвертому до складу У Р С Р Кримська область Р Р Ф С Р була передана з грубим порушенням чинних на той час правових норм. Історик Сергій Громенко розповідав, що існує кілька пропагандистських теорій про те, чому Крим перейшов до складу України незаконно. Одна з них, ніби під час передачі Криму до складу У Р С Р у парламенті Росії не було кворуму. Цей міф спростовує звичайна перевірка документів. У протоколі засідання президент Верховної Ради Р Р Ф С Р, яка голосувала за передачу Кримської області, указано, що у засіданні брали участь п'ятнадцять з двадцяти семи її членів. Цього було цілком достатньо для ухвалення рішення. Інший міф, ніби Росія не давала згоди на зміну своєї території, і приєднання Криму до України було нелегітимним з огляду на радянське законодавство, розповідає старша аналітикиня VoxCheck. Насправді, російський парламент, як вищий орган влади, що представляв Р Р Ф С Р у п'ятдесят четвертому, уніс поправки до чотирнадцятої статті Республіканської Конституції, яка визначила склад Р Р Ф С Р. Тобто парламент надав згоду на зміну території Російської Республіки. Але і це ще не все. Посилаючись на власну історичну міфотворчість, у березні двадцять четвертого Російська Держдума виступила з ініціативою скасувати рішення про передачу Криму зі складу Р С Ф С Р до У Р С Р у п'ятдесят четвертому.
Тобто, з одного боку, росіяни на офіційному рівні досі торочать про референдум та волевиявлення мешканців Криму десятирічної давнини, з іншого – потребують після остаточного рішення про повернення півострова у рідну гавань зробити ще більш ніж остаточне. Та одним Кримом Росія не вдовільнилася. Уже на початку чотирнадцятого, продовжуючи на офіційному рівні заперечувати присутність російських військових на українській землі, у Кремлі вже готували розповіді про те, як прості шахтарі на Донбасі змогли в першому ліпшому воєнторзі придбати форму, дуже схожу на російську, військові квитки дуже схожі на російські, а також російський мовний акцент та, звісно, російське озброєння. На жаль, доволі довго Р Ф вдалося вводити в оману увесь світ, хоча для українців присутність на сході України росіян була беззаперечною, і тут варто окреслити кілька важливих дат. Терорист та військовий злочинець, колишній офіцер Еф Ес Бе Ер Еф, а нині політв'язень Ігор Гіркін-Стрілков у двадцять першому зізнався, як перейшов український кордон дванадцятого квітня чотирнадцятого року і привів разом з собою п'ятдесят бійців у Слов'янськ Донецької області. Пусковий гачок війни усе ж таки натиснув я. Якби наш загін не перейшов кордон, усе б закінчилося як у Харкові та в Одесі. Тобто ніякого внутрішнього конфлікту чи громадянської війни, як про це полюбляють розповідати в Кремлі, в Україні не було. А війна насправді була нав'язана ззовні громадянами Р Ф, які захопили мирне тилове місто в Донецькій області. Неподалік міста Торез, нині Чистякове, Донецької області, зенітним ракетним комплексом «Бук», який належав російській п'ятдесят третій зенітній ракетній бригаді з Курська, було збито цивільний літак «Боїнг сімсот сімдесят сім» авіакомпанії Malaysia Airlines. Катастрофу рейсу ем аш сімнадцять забрала життя двохсот вісімдесяти трьох пасажирів та п'ятнадцяти членів екіпажу літака. Як Росія цинічно брехала про це, вже писали велика кількість ЗМІ в Україні. двадцять четвертого травня вісімнадцятого влада Австралії та Нідерландів офіційно звинуватили Росію у катастрофі. сімнадцятого листопада двадцять другого окружний суд Гааги визнав винними трьох підозрюваних – громадянина Р Ф Ігора Гіркіна, громадянина Р Ф Сергія Дубинського та українця з числа місцевих сепаратистів Леоніда Харченка. Україна повідомляє, що під час бою захопила Б М Д два з зафарбованими тактичними знаками, яка належить повітряно-десантним військам Р Ф першої парашутної десантної роти Псковської дивізії П Д В Росії. За кілька днів, двадцять п'ятого серпня, Сили АТО взяли в полон групу російських десантників. Офіційно вони перебували на навчаннях у Дагестані. Докази перебування російських десантників в Україні у серпні чотирнадцятого зібрали навіть журналісти російської «Нової газети». Але Міноборони Р Ф усе заперечили. двадцять шостого серпня з'явилися повідомлення про погрози журналістам, які приїхали до Пскова шукати інформацію про загиблих. Російський співак і депутат Держдуми Йосип Кобзон на окупованій Донеччині відвідав у госпіталі поранених шахтарів і трактористів. Але серед них якимось дивом опиняється танкіст-контрактник із Бурятії. У російської пропаганди на це, правда, теж знайшлося виправдання. Мовляв, окремі групи військових могли заблукати на кордоні і таким чином опинитися в Україні. Такої версії, до речі, намагалися дотримуватися ГРУшники Євгеній Єрофєєв та Олександр Александров, яких шістнадцятого травня п'ятнадцятого року бійці дев'яносто другої бригади затримали неподалік міста Щастя у Луганській області. Але лише у грудні п'ятнадцятого Путін визнав, що росіяни на сході України таки є. Мовляв, вони вирішують там певні питання, зокрема у військовій сфері, але не належать до регулярної армії. Хоча такі твердження постійно нивелює інформація, зібрана у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках командою волонтерського проєкту «Інформнапалм». Активісти, аналізуючи відкриті джерела, зокрема персональні сторінки в соцмережах самих росвійськових, склали мапу, де початковою точкою кожної кривої є пункт постійної дислокації військової частини на території Росії, а кінцевою точкою – місце події на території України, до якої причетні військовослужбовці цього підрозділу. Забрати Донбас під свій вплив – це ідея для Росії не є новою. Вона мріє про це ще від моменту проголошення незалежності України. Для цього в дев'яності Кремль намагався використати масштабні протести шахтарів, що спалахнули в той час, в нульових, підтримати проросійських політиків на Сєвєродонецькому з'їзді за відокремлення і провести референдум щодо республік, а у десятих роках забрати Донбас силою. Наприкінці двадцять першого року в російській Держдумі озвучили новий план. Щоб приєднати Донбас до Росії, необхідно визнати незаконним акт Ради народних комісарів від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, який нібито приєднував Донбас до України. Тобто методи різні, але мета завжди була одна. Після цього, за словами Олександра Замкового, за відсутності відкритого протистояння між українцями та росіянами, російська пропаганда вигадала міфічний народ Донбасу Якому можна було протиставити українців, допомагати, співчувати і у довгостроковій перспективі забрати додому. Це мало роз...